Хеппі. Його особливістю є темне зелене листя, таке як шкіряне. Вже в ґрунті він у мене майже квітує, в горщиках ще ні. І саджанці десь у двохлітрових горщиках. Ось підніму, покажу вам такі невеличкі, але дуже міцненькі. Сорт компактний, невисокий. І ще один маленький карликовий сорт, це е, сорт Milk and Honey. Він е, біломолочним квітує, в рожевий не переходить. Зараз покажу вам саджанці в двохлітрових горщиках, але дуже міцненькі і вже теж є з квіточками. Дуже гарні такі порцелянові квіточки в нього потім. Так, далі в нас сорт Summer Love. Ми знали таку назву цього сорту, да, але його перейменували, і це зараз сорт Candy Love. Це любов нашого розплідника.